Доброго дня, шановні! Моє ім'я Ігор, а це четверте відео з серії англійська Геймеру. Сьогодні поговоримо про те, як вивчати слова. Словниковий запас це чи не найважливіша складова мови. Ми вивчаємо граматику для того, щоб вистроювати слова в певний порядок. Без слів, як ви мову не вивчайте, ви як нічого не розуміли і не могли сказати, так і не зможете. Це як кров мови. З вивчення слів ви розпочнете вивчати мову і їм і закінчите, скільки б ви її не вивчали. Саме тому не можна вивчати граматику і не вивчати слова. Це величезна помилка. Словниковий запас треба розпочинати набирати одразу, і чим він більший в результаті буде, тим краще. Тож сьогодні будемо розглядати основні способи вивчення слів та їх ефективність. Як вчити, де Брати слова, покажу купу крутих ресурсів та як розбирати ігри. І ще купу всякого цікавого. Тож погнали! Посилання на все, що буде в цьому відео, знайдете десь в коментарях чи в описі. Всі методи можна поділити на два великих розділи. З однієї сторони, всього один метод, класичний, той, якому в школі навчають. А з іншої сторони, усі інші. Саме так. Є основний метод, який підходить для більшості учнів. Його недарма узято за основу взагалі усюди, де тільки можна. Тому що він, не дивлячись на всі недоліки, найуніверсальніший. А усі інші методи вони йдуть як альтернативні, для тих, кому основний метод не підходить. Тож розпочнемо з класичного методу. Вимоємо слово і розбираємо його, дивимося його форми в різних часах, які прийменники з ним використовуються. Тоді пишемо його 10 разів з перекладом на чернецці, обов'язково промовляючи вголос. Дуже допомагає уявляти ситуацію чи предмет під час вивчення. Про що це слово? Запам'ятовуємо, потім відразу практикуємо його з прикладами. Теж пишемо на чернеці речення, або вигадуємо свої, або ж узяті з інтернету, якомога більше і в різних часах. Потім повторюємо декілька разів цю процедуру протягом тижня, а тоді і місяця і року. Тобто класика, як вона є. Цей спосіб підходить абсолютній більшості учнів. Тому розпочинайте саме з його. Є велика ймовірність, що ви з ним залишитесь до кінця. За допомогою цього методу слова гарно опрацьовуються і як результат засвоюються. Які мінуси цього способу? Ну очевидний мінус, що підходить не всім. По-друге, це найнудніший спосіб вивчення слів, досить монотонний. Якщо роками вивчати, то на мозок давить. Я теж вивчав слова цим методом, і мій результат був 86%, тобто зі 100 слів забувалося тільки 14. Чи хороший це результат? Ну мені здається, що непоганий. Як я порахував, я з самого початку вів словник. Всі слова, що я вивчав, я записував і нумерував, а тоді регулярно повторював. Тож останнього разу, коли я повторював усі записані мною 4547 слів, 14% з них я не зміг пригадати. Раз вже ми заговорили про словник, то я наполегливо рекомендую його вести. Це дуже зручно. По-перше, без словника і пронумерованих в ньому слів, ви просто не зможете перевірити ефективність тої чи іншої методики. На око то таке, треба цифри, бо вони зазвичай точні. По-друге, ви завжди зможете повторити слова, які коли-небудь вивчали. Як вести? Розкреслюємо зошит, як ви бачите на екрані. Пишемо слово, його переклад, транскрипцію, як зможете, і декілька прикладів. На всі переваги ведення словника є тільки один мінус. Це потребує часу, якого, як завжди, не вистачає. Наступний метод вивчення слів найнеефективніший вивчення списком. Тупо берете кипу слів без прикладів, без розбору і починаєте їх зубрити. Такі слова запам'ятовуються швидко, можна вивчати десятками в день. Але мінуси катастрофічні. Без розгляду прикладів ви просто не будете розуміти, як їх використовувати. У кожного англійського слова є різноманітні форми, як інгова або форма минулого часу. Також багато слів не можна вивчати без прийменників. Тож не вивчайте цим способом, це марна трата часу. Третій метод це вивчення слів за допомогою карток. На одній стороні картки слово, на іншій переклад. Картки можна створити самому або придбати, але все ж таки рекомендується створювати самостійно. Рукою написати слово, з іншої сторони переклад, намалювати щось до цього слова. В чому суть? Берете, наприклад, 50 карток і намагаєтесь пригадати ці слова. Ті, що пригадали, відкладаєте. Ті, що ні, залишаєте на наступний день. Наприклад, ви не пригадали 20 слів. Докладаєте до них 30 нових карток і так по колу. Відкладаєте зовсім тільки ті слова, які пригадали, але не назавжди, звичайно що. Через тиждень їх знову треба брати в оборот. Одразу мінуси. Як на мене, спосіб гарний тільки для повторення вже вивчених людським способом слів. Вивчення йде здебільшого усне, а я хотів писати слова, писати речення, бо хотілось писати більш-менш грамотно. По-друге, карток з часом стільки накопичується, що буквально починається менеджмент цих карток, а їх стопки й стопки. Те вчив, те не вчив, ця стопка на завтра, ця на наступний тиждень. Треба якогось менеджера наймати, щоб перебирав їх для вас. По-третє, я не розумію навіщо цей спосіб з картонкою рекомендують на Ютубі до цих пір, якщо є аналоги для смартфона, де додаток для вас буде робити найнеприємніше. Так, це четвертий метод вивчення слів за допомогою смартфона або ПК. Додатків для цього просто якась неймовірна кількість. Розглянемо для прикладу всесвітньо відомий ресурс Quizlet. Його можна завантажити як додаток на смартфон, а також користуватись в браузері на ПК. Цей додаток засновано на тих самих картках, що в попередньому способі. Створюєте свій модуль з картками або ж використовуєте вже створені іншими користувачами. Модулів буквально мільйони. Дивитесь на слово, не вгадали, помічаєте його, вгадали, йдете далі. Є декілька режимів для навчання. Мінуси всіх додатків це те, що повний функціонал відкривається в усіляких преміумах за гроші. Конкретно в Quizlet можна навчатись і без грошей. Але якщо навчатись безкоштовно, то ви завжди будете обмежені в чомусь. Особисто я використовував додатки для вивчення слів тільки як додатковий метод до основного. Деколи і тільки на виході, їдучи десь в маршрутці, чого його даремно там протирати штанці. Якщо можна і протирати штанці, і тицяти щось по екрану смартфона. П'ятий метод це вивчення слів читанням книжок робочий спосіб. Читаєте і слова запам'ятовуються самі по собі. Деякі вчителі пропонують цей спосіб навіть як основний, але тут є багато але. По-перше, це здебільшого пасивний словниковий запас. Тобто ви запам'ятовуєте слово, яке будете знати тільки, якщо хтось його скаже, не ви. По-друге, запам'ятовуються тільки зручні для мозку слова. Так, є слова, які одразу залітають, а є такі, що ви сьомим потом зійдете, а вони не будуть запам'ятовуватись. Так от при читанні запам'ятовуються тільки зручні для вашої макітри слова. По-третє, такі слова ви не зможете писати. Бо ви їх ніколи і не писали, вони йдуть в вашу голову усно. По четверте, читати треба до стобіса багато, щоб від цього був якийсь відчутний ефект. По п'яте, слова набираються ефективно тільки від книжок вашого рівня. Якщо книжка заскладна або залегка, ефекту не буде. Тож з'являється ще й складність по вибору книжки. І останнє не існує точних даних, скільки слів вивчається і за який проміжок часу. Не дивлячись на всі мінуси, читання є невід'ємною частиною вивчення мови. Через читання ми розуміємо структуру мови. А ще якщо читаєте вслух, у то взагалі гульта. Тож читати якісь тексти чи адаптовані книжки треба на всіх етапах вивчення мови, але в комплексі курсу. Замінювати читанням щось не треба. На шосте місце поставимо всілякі екзотичні методи по типу мнемотехніки. Суть методу це прив'язування до англійського слова якесь українське, або зображення чи звук. Тобто використовуємо посередника. На Ютубі є купа відео, як це працює. Плюси технології можна вивчати по тисячі слів на тиждень. Мінуси тут це те, що від цих слів толку, як в другому методі цього відео. Ви вивчаєте просто слова, які до речі не тримаються в пам'яті. Але задля справедливості можна сказати, що все ж таки існують люди, яким цей способ підходить, але їх одиниці. Також деякі вчителі намагаються комбінувати методи мнемотехніки з іншими робочими методами. На цьому з основними методами все. Тепер поговоримо про корисні речі, питання і тонкощі. Скільки слів в день вивчати? Рекомендують по 7-10 слів на день, але тут дуже індивідуально. Я, наприклад, не можу вивчати слова щодня. В мене в голові починає все перемішуватись та переплутуватись. Коротше каша. Я вивчав по 15 слів через день. Дуже це було ефективно для мене і комфортно. Почніть з чогось, воно покаже. Якщо важко, то спочатку зменшіть кількість слів. Або ж спробуйте як я, через день. Але головне не мучте себе. Якщо не йде, то коригуйте курс. До речі, кожне слово можна послухати, як звучить в контексті за допомогою ресурсу YouGlish.com. Пишете там слово, і цей сайт шукає його на Ютубі. Слухаєте і насолоджуєтесь. Юсейнг да юкінтраст юсел та a few ways, right? You can live... Not properly studying how religions handle art. Той, хто придумав цей сайт просто геній, як на мене, дуже корисний. Обов'язково розбирайте слова, які вони мають прийменники, інгову форму, форму множини, форму минулого часу. Це важливо, бо в різних ситуаціях використовуються різні форми слова. Їх не обов'язково прямо вивчати, але переглянути і прослухати, як звучать, бажано, щоб потім не було сюрпризів. Які онлайн словники використовувати, я хочу виділити чотири основних. Це Меріам Вебстер, Макмилан Дікцінарі, Колінз та Cambridge Дікцінарі. Особисто я користувався двома останніми. Cambridge найкраще, як для мене. Колінс має прекрасну функцію, яка показує частотні слова. Це дуже корисно, тому що на самому початку ми маємо вивчати найчастотніші слова ті, які використовуються найчастіше носіями. Це важливо. Так, всі ці словники на англійській мові, і загалом рекомендується читати значення слова саме на англійській мові носіїв. Так, значення слова буде найточнішим. Англійська в таких словниках початкова, тож проблем не має бути. До речі, рекомендую встановити додаток Google перекладач в браузер і як додаток на смартфон. Так ви зможете прямо на сторінках сайтів перекладати тексти без копіювання і відкривання додаткових сайтів. Ще на смартфоні в мене встановлено офлайн-додаток Oxford Dictionary. Це дуже крутий тлумачний словник. Рекомендую. Вивчайте слова темами. Спочатку це мають бути загальні теми, які так чи інакше покриває підручник English Vocabulary in Use з попереднього відео. Потім вивчайте теми, які цікаві для вас. Наприклад, ви цікавитесь космосом або ж велосипедом. Важливо кожну тему вивчати за раз. В мозку все запам'ятовується шарами, ну це дуже грубо кажучи. Ви, мабуть, помічали, що коли ви щось пригадуєте з минулого, то одразу самі по собі пригадуються інші події з того ж періоду. Це ж працює і тут. Коли ви пригадаєте одне слово з теми про космос, то ті слова, що залишились, підтягуються автоматично, бо ви їх вивчали всі разом. Не вивчайте всі слова підряд, які зустрінете. Обирайте тільки найчастотніші слова частотні слова нагадую, можна подивитись в словнику Collins. Як орієнтуватись, ті слова, що там світяться до 4000 тисячної частотності, то усі наші без винятку. Неважливо чи на тисячному місці, чи на 4000, це все частотні слова, які зустрічаються постійно. Слова, які за межею 4000, вивчаємо тільки якщо вони стосуються ваших інтересів. Наприклад, слово арбалет вважається дуже рідким, а для мене геймера, воно досить частотне. Бо яку гру про середньовіччя не візьми, там завжди буде арбалет. Не забувайте про антоніми. Якщо вчите слово вверх, то чому б одразу не вивчити слово донизу? Логічно? Так. Вчите слово гарячий, тоді вчіть одразу і слово холодний. Малий великий, легкий важкий, лівий правий і так далі. Не підглядайте, коли слово підзабулось. Намагайтесь пригадати слово до останнього. Це нереально крута вправа, ефективність якої доведена науково. Якщо ви через силу пригадаєте слово, то воно тоді запам'ятовується в 10 разів краще і надовго. Скільки треба знати неправильних дієслів та фразових дієслів? Давайте напоглянемо, скільки їх знаю я. І так, в мене записано 161 неправильне дієслово і 279 фразових дієслів. Скажу по своєму досвіду. По неправильним дієсловам ніяких проблем я не відчуваю. 161 достатньо з головою навіть для читання книжок в оригіналі. А от фразових дієслів маловато буде. Ще сотню додати можна. Але я цього, звичайно, що робити вже не буду. Загалом, чим більше, тим краще. Приклади для слів ви можете брати зі словників. Або ж з цього ресурсу нереально крутий сайт, де вбивши фразу або слово, можна отримати сотні прикладів. І навіть зі сленгом та матюками. Дуже корисний ресурс, я їм користувався постійно. Мабуть, ще в цьому відео я ще розповім, як я вивчав і розбирав складні відеоігри. Наприклад, гру Pillars of Eternity. Дуже багато там тексту. Я до неї постійно повертався і постійно вона мені була не по зубам. Тоді мені це набридло, і я вирішив вивчити її, якщо можна так сказати. Коротше, я розбирав там усі тексти, що є. Усі записки, квести, елементи інвентарю зі словничком. І прямо так досконально. Виписував слова і зубрив їх. Але знову ж таки, тільки частотні. Робив я це не кожен день. Наприклад, граючи, я назбирав 15 слів, і от поки я їх не вивчу, я знову грати не сідаю. І так по колу, крок за кроком, я розібрав цю гру. Скажімо так, пристосувався до неї. Мені вистачило на це десь четверть гри. Остачу я вже грав як зазвичай, тільки інколи підглядаючи в словничок. Те ж саме я провернув із Divinity Original Sin 2. Взагалом я в кожній грі щось підучував на початку. З кожної гри виходило від 15 до півсотні слів. Таким макаром я накопичив досвід, який дозволяє мені наразі грати в що завгодно і одразу. А як от перевірити, скільки слів ви знаєте насправді? Для цього я рекомендую тест на ось цьому сайті. Чому саме його? Тому що, начебто, як цей тест було створено якимись бородатими професорами, і він показує досить точні результати. Точність плюс-мінус 10%. От давайте я його зараз і пройду. Півтора року не проходив. Так, а що це таке? Ти на початку відео казав, що в тебе записано 4500 слів, а тут зовсім інша цифра. Справа в тому, що насправді ви будете знати значно більше слів, чим вивчаєте офіційно. Тому що, знаходячись в процесі дослідження мови, ви будете запам'ятовувати слова підсвідомо, дивлячись відео, граючи в ігри або ж читаючи. Так що це нормально. Ну начебто покрив все, що знав. На цьому це все. До наступного відео.